Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а чого ви тут стоїте? У вас є якийсь документ про те, що ви тут маєте стояти?
Маршрутний лист?
Да, можете показати нам?
А чого?
Камери, будьте добрі, уберіть від мене. В сторону станьте.
А чого я вам маю показувати?
Я до вас не звертаюсь?
Вообще з камери ушли отсюда.
Я до вас не звертаюсь.
А чого я маю вам повідати? Ви хто будете? Я можу пред'явити.
Я громадянин України.
Ну добре, якщо ви будете перевіряючий, тоді
Хочу узнати, чи є у вас всі підстави, щоб ви тут знімали, зупиняли машини.
є автодорога, да, автодорога Мукачево, Хуст, Рогатинь. Ми обслуговуємо її.
Є у вас лист, ви можете показати?
Не можу вам показати. Тому що ви є, да, тому що ви є не перевіряючий.
Не можете чого?
Я можу показати перевіряючій особі, яка відповідальна сьогодні.
То тоді у вас нема підстав тут зупиняти машини?
Так вам що, нічого робити, просто стали поговорити чи що?
Ну, уявіть собі, от ну нічого мені робити.
Ну, нічого.
От встала з вами поговорити.
Все, я вам відповів на ваше питання.
Я встала з'ясувати, я вам...
Я вам відповів на ваше питання.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Пожалуйста. Заберіть. Якщо хочете, заберіть.
Покажіть мені своє посвідчення.
Заберіть в сторону камеру, я вам покажу.
Будь ласка, не диктуйте мені, що мені робити. Покажіть своє посвідчення.
Отут моє посвідчення.
Котубей Віталій Володимирович, молодший інспектор взводу номер 4, забезпечення супроводження РПОП ГУНП.
Так.
Дійсний до 19.02.2020 року, старший сержант поліції Котубей Володимир.
Питання є ще якісь до мене?
Да, у мене питання, чи законно ви тут знаходитеся, чи законно зупиняєте машини?
Законно, законно, законно.
Можете показати нам?
Принесли якісь документи?
Покажіть нам, будь ласка, свої документи, все.
Будь ласка, я вам не зобов'язаний показувати свій маршрутний лист.
Не зобов'язані. Я
Ні, ні, вам ні, не зобов'язаний.
Це яким законом передбачено?
викликаємо опергрупу.
Викликайте, питань немає.
Покажіть нам, будь ласка, документи і закриємо тему.
Не покажу я вам, я вам зрозумію.
Чому? Ну чому?
Чому? Бо ви не перевіряючи. Я можу показати перевіряючий маршрутний лист, я записав.
Я громадянин України, журналіст.
Все, я за вас радий, добре, я щось вам.
Журналіст. Це вам мало?
Я вас до вас зупиняв?
Це вам достатньо?
Ні.
Покажу вам свій паспорт, що ще вам?
Так добре, я вам показав своє посвідчення, я щось прячу від вас чи що.
Ну, ви у мене ще не вимагали документ показати, але я вам покажу, як ви...
Так я вам не вимагаю, бо я до вас ніяких підстав.
Чому ви не можете показати, що ви тут стоїте законно?
Автодорога Мукачево, Хуст, Рогатинь.
Так.
От ми її обслуговуємо. Що вам показати путьовий лист, що я дійсно машину записав на себе, чи що, я не розумію.
А мігалки ваші чого не працюють?
Чого не працюють мігалки?
А де показано, де має працювати мигалка?
Об'ясніть мені, це що, частна лавочка якась?
Мають
Ну ви ж зараз
Поясніть мені, в якому, де?
працювати постійно.
на дежурстві стоїте, так? Тобто у вас є рознарядка тут
Прошу.
Чи ви взагалі не працюєте зараз?
стояти.
Ви працюємо, як не працюємо?
А мігалки чому не
Ні, у вас стоїть рознарядка
Нагляд за дорожнім
працюють?
Хто ваш керівник?
рухом, так.
Хто ваш керівник?
Мігалки чому не
Ви одно, можна з одним общати, може з вами?
А що, у вас розрив шаблону, не можете відповідати на питання?
Ні, так ви задаєте 10 питань.
Та ви не хвилюєтесь, спокійно.
Та я не хвилююся, я спокійно говорю.
Ви виконуєте свою роботу.
Так, так.
Чого так хвилюєтесь?
Та я се не хвилюю, я се не хвилюю.
Спокійно кажіть, слухайте, слухайте, у мене немає ніяких питань.
Що?
Давайте я вам покажу документ, ось мій документ і все.
Який маршрутний лист?
Да, маршрутний лист, да.
Можете обратити на пост Мукачева.
Я вже обратилась до вас, покажіть.
Так ні, та ви се можете там вам покажуть, що я є в графіці.
На якій підставі ви тут зупиняєте машини?
Вас зупиняли?
От зараз ви людину зупинили, на якій підставі?
Людина стала поговорити, я її не зупиняв.
Поговорити, хай їде.
Їжджайте. Їжджайте, шановні.
Відпускають вас.
Я сам зупинився.
Він сам зупинився.
Він сам зупинився.
Да.
Так.
Тобто ви не зупиняєте машину?
Ні.
Ні.
Чого ви тут стоїте?
Зупинився перед чоловіком. Ви бачите?
Чого ви тут стоїте?
Я вам пояснив.
А, так ви не несете тут службу.
Запитайтеся людину.
Ви не несете службу.
Я несу тут службу на автодорозі Рогатин, Мукачево, Хуст, так.
Чого зупиняєте машини?
Де ви бачили, що я зупинив?
Підстава просто.
Покажіть мені, де ви бачили, що я зупинив машину.
Ну, зараз.
Підстава.
Щаслива, одна машина у вас.
<laughs> Ми коли під'їжджали, ми вже бачили, що ви зупиняєте машини.
Ну і що?
На якій
Кого я
Я сам
підставі?
зупинив?
зупинився.
Кого я зупинив?
Просто покажіть.
Покажіть мені, кого я зупинив.
Документ просто покажіть і все.
Безпричинно. Ви мене обвинувачуєте, що я безпричинно зупиняю машину.
Покажіть мені документ, що ви маєте право це робити.
Покажіть, кого я зупинив.
Да, я вас обвинувачу, да.
Лейтенант.
Покажіть, кого я зупинив.
Покажіть мені документ, що ви тут маєте право стояти.
Покажіть, кого я зупинив, жіночко. Покажіть мені, кого я зупинив.
Не покажете документ?
Можна я вам
Щасливої дороги.
Не покажете документ?
Ні, не покажу.
щось скажу, пані? Можна я щось вам скажу, пані?
Скажіть, будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Що вам казати? Прошу.
Гладинець Олександр Михайлович, інспектор взводу номер 4, одного взводу з ним, да?
Да.
Теж до 20-го року, лейтенант поліції. Скажіть, будь ласка, Олександр Михайлович, чому ви тут стоїте і зупиняєте машини?
Я вас слухаю.
І у вас нема...
Ну, а хто зупинив? Ведь водійся сам зупинив.
Я вже чула, що він сам так.
Водійся зупинив на Берево, на Косино, як йому поїхати, яка дорога на Кам'янське правильно.
І той, що ми... От коли ми під'їжджали, ми бачили, що була інша машина.
Ну, він ся зупинив сам.
Тоже сам, да?
Да, як йому потрапити у Берево, це через Кам'янське погана дорога. Я йому сказав, погана дорога, ладно, я їду через Мукачево.
Зрозуміло.
Я йому пояснив дорогу і все, я навіть в нього і документи не просив.
Прекрасно, прекрасно. Можете показати нам документ, ну, що ви можете тут стояти, зупиняти? Нема ж нічого.
А ви є нас не відповідальна особа з поліції, бо я вам показував маршрутний лист.
А чого? А чого ви не можете показати мені, як громадянину України?
Ну. Та тепер любий
Будь-якому громадянину ви маєте показати.
Посвідчення і значок має показати.
Да.
любийся водитель зупинить
Да.
Можна я до вас звернуся?
і мені покаже,
Да.
Я до вас можу звертатися.
будьте добрі, документики мені вкажіть.
Да, да, да.
Ні, маршрутний лист. Як буде відповідальна особа, відповідальний від керівництва, я йому пред'явлю всі документи, які потрібно.
Любий. Викликати? Викликати відповідальних ваших?
Можете.
Скажіть, будь ласка, телефон вашого керівництва, я їх викликаю.
Можете. 102.
102 ж ваше керівництво.
Да.
Ви не беріть на себе повноваження, яких у вас немає. Ви не відповідальна особа, щоб перевіряти мої документи, де вони мають стояти.
З вами говорить громадянин України, чого ви не говорите?
Можете посвідчення
Алло, добрий день. Ростік, яка це траса?
На Хуст, не доїжджав чи сільця.
Не доїжджаючи з сільця на трасі, і тут знаходиться ваша патрульна машина за номером 0172. І вони стоять без маячків, у них не включені проблискові маячки біля заправки і зупиняють машини. Зараз ми спитали у них, щоб ми зупинились і попросили їх, щоб вони нам показали свої документи, на підставі чого вони тут несуть службу, чого вони зупиняють машини. От зараз поїхала машина АО 2500 АП, от вони її зупиняли, що вони там з нею робили, не знаю, і вони тепер сіли за руль і тікають від нас. Вони нам не показали жодного документу, а ми просили. Машина 0172. Я вас прошу зафіксувати це.